Вітаю всіх із магазина АТБ. Сьогодні хочу зробити огляд на алкогольний відділ, показати всі акції, які є в алкогольному відділі. Дуже великий асортимент. Коли я роблю огляд продуктів, то якусь частинку маленьку показую. Так хочеться показати всього побільше. Тому продається ось таке вино, воно називається Барон де Лусон, причому дуже багато видів. І на нього гарна знижка 30% та й гарна ціна 111,90. Написано, що виготовляють це вино у Франції. Так, тут 750 мл. Ось звичайна пляшечка класична. Є рожеве за такою ціною. Далі є сухе червоне також. Тут у нас червоне напівсолодке. І ще два види. Є сухе біле і є біле напівсолодке. Все воно за однією ціною 111,90. Гарна пропозиція. Далі йде пляшка ось такої великої фраголіни. Да, оце за неї ціна 1,5 літри. Фраголіна Б'янка від Фрателі. Фрателі – це завод, який знаходиться в Одесі, на Таїрова. Я думаю, що багато хто знає. Так, товариство Фрателі Вайн, 40-річчя перемоги, да, СМТ Таїрове. 129,40. Слухайте, ну це прям пропозиція, супер пропозиція за 1,5 літри біле напівсолодке. Дивіться, тут гарна знижка на такі вина фруктові. Гранат є 76,50. Далі є ожина напівсолодке столове, також за ціною 71 гривня. І ось оце найбільше розбирають, сапераві, мабуть, воно без додавань. Червоне сухе, також 71 гривня. Мені здається, це от виготовляють тут, да, в Одесі на Таїрова. Все правильно. Ну, все одно смаки цікаві. Гранат, ожина, такі солоденькі. І показую найкращі пропозиції на цій поличці. Напій алкогольний, білий, напівсолодкий, газований латініум, саме спарклінг, в синій упаковці 179 гривень, виготовляють в Німеччині. Ігристий напій Міонетто, 0% алкоголю, 230 гривень, сухий, безалкогольний. Далі йде Прімо Секо Брют Вайт, 198,40, Мартіні Беліні. Гляньте, яка класна знижка, 40% саме на Беліні, 249 гривень, Мартіні Просекко 378 гривень. І знову гарна знижка, аж 41%, Мартіні Брют 339 гривень. А це ось Асті, де написано, це Таїрово виготовляє, є рожеве солодке, біле солодке, солодке, біле солодке, знову солодке, мабуть, напівсолодке і солодке рожеве. Всі ці Асті від Таїрова, від одеського виробника по 174 гривні. І тут німецький знову, ну, Німеччина виготовляє спарклінг, ну це вже не латініум, якось Джерманіус називається, 145 гривень.
Піна колада, лікер, ось такий 153,50, кокос з ромом. Ну, вже як готова піна колада за 0,7 пляшечку. Лімончелло також уже як готова, виготовляють в Італії, 124 гривні за пляшечку 0,5. О, від Фрателі знову напій лікер, лікерний білий, лімончелло, 105 гривень за цілий літр, велика знижка. І знову від Фрателі 105 гривень, лікерний білий б'янка. Тут по 113 гривень б'янка, це всього 0,5 вермут, білий десертний. І знову, це вже меренга, оце меренга 113. І знову меренга, ух ти, мохіто. Мохіто 188,20 за цілий літр. І також мартіні, класичний мартіні, який виготовляють в Італії. Мінус 30% знижка, 0,5 мартіні. Вермут 189 гривень, білий десертний. І мартіні б'янко великий літр 373,90. Набори показую. Є набір Бейліс плюс чашка. Ух ти, гляньте, яка чашка з соломкою. Красива, з написом Бейліс для тих, хто любить, для поціновувачів, так сказати, можна навіть подарувати. Гарний подаруночок і знижка на нього аж 37%. 649 гривень за оцей набір. Шрифтом дрібним написано, що пляшечка 0,7. До речі, і прочитала заодно, що чашка керамічна. 649 гривень. Так, і ось оцей набір Мартіні Тайм, щастя у моменті, вообще мінус 50% знижки. Тут Мартіні Фієро, мені здається, літр, і тонік сюди входить, ну, щоб зробити цей коктейль. Так, і дивимось. Так, Мартіні Фієро 0,75 пляшечка і тонік 750. Отут все зрозуміло, дуже приємно, що ти зразу бачиш, який об'єм цих пляшок. Да? От Мартіні Фієро класна ціна 279 гривень. Тільки уявити, скільки зараз одне тільки Мартіні, ну, якщо б'янко взяти 373. Класна пропозиція, кому треба на подарунок, беріть. І апероль для поціновувачів апероля. Ось такий прям красивий келих з написом апероль. І сам апероль 0,7 за 500 гривень, тут мінус 27% знижка. Тут також буду обирати найбільші знижки, вже більш міцні напої. Ну, от, наприклад, знову Фрателі. Вони вже бренді також роблять, XO, до речі, 0,7, ну, іде воно в коробочці. 239 гривень, кому треба на подарунок, за пляшечку 0,7. Далі Тбілісі, 3 роки витримки. Ціна 192,50, бренді, також бренді. Бренді Астафян, 5 років у коробці. Ціна 244 замість 329. Саме ось оце VSOP. Це, до речі, вже французький виробник. Тут мінус 34% знижки на бренді Saint Remy VSOP 444 гривні за 0,7. Хеннесі 0,5. Ось така Хеннесі за 1144 гривні. Very Special називається.
30% знижка. Піровка мінус 35% знижка, пляшка 0,5, ціна 244 гривні. Єгельмейстер, набір ось такий. Ух ти, який цікавий, два келиха зелених шота. Прикольно. Коробка 539 гривень. Так, і от пляшечку зараз знайду, скажу, який об'єм. Пляшка 0,7 та два зелених шота. Ось така коробка красива від Єгельмейстер, 539 гривень, зі знижкою 30%. Також гарна пропозиція. От на набори у них гарні пропозиції. Мінус 35% знижки на Кептен Морген. Так, тут, ой, такий красивий келих, ще й в окремому пакуванні йде алкогольний на основі рома зі склянкою у коробці. 429 гривень, мінус 35% знижки. Я так розумію. А, тут навіть є, дивіться, як приготувати коктейль. О, лайм потрібен. Тут також пляшка Red Label 0,7. Єгельмейстер, лікер 0,5 325 гривень і 0,2 150 гривень. Тут 37% знижки, тут 35. Класичний амаретто лікер, пляшка 0,7, ціна 146,90. Бір з двома склянками в коробці від Red Label 549 гривень, мінус 40% знижка. І пляшка сюди Red Label, така тільки 0,7 входить. Так, і сам Red Label є 0,5 зі знижкою 38%, 390 гривень. Балантайс, так, за пляшечку 0,5, 379 гривень. Давати не буду, бачите, там вона так далеко вже залишилась остання, ну, мабуть, зараз винесуть, оце розбирають. Віскі шотландський купажований, 260 гривень в коробочці за літр. Бомбей, ось такий блакитний, 438 за 0,5. Далі джин від Зубровка, 235 гривень за 0,7. Джин Фішбері з ягодами, 339 гривень за 0,7. І Гордонс, це всі знають. Два види, є рожевий, є білий, також якось на драй джин, 499 гривень за пляшечку 0,7. Текіла Сієра 0,5, срібна, 335 гривень, знижка 40%, гарна пропозиція. Так, мінус 26 на горілку від Зубровка, 101 гривня за 0,5, ось така в білій упаковці. Далі, ось там, бачите, Джим Бім, просто зараз люди також його беруть з яблучком. Ну, я вже діставати не буду. 0,5, ціна 385 гривень, 40% знижка. Зразу видно, да, які популярні самі напої. Ще є Джим Бім, ось оцей з медом за 569, тут пляшечка 0,7. І ще Кентукі Джек з бурбоном 209 гривень за 0,7. Ви знаєте, я, наприклад, навіть не розумію, от що це за напій, п'єш, як дихаєш. Отак, ні, жодної назви, що це горілка. Горілка ось така Оксіджин, знижка 32% за 700 мл 125 гривень. Це зимові знижки йдуть в АТБ. Вони діють по 16 включно. Ой, та і вона також остання тут стоїть. Такий бренд Крупнік. Ось такі ще напої є. Фісташка, ну, фісташково-молочний лікер за 163,05, за 160 лікер капучино 0,5, є карамельний за 183 і зі смаком лимона, це вже від Зубровка 122 гривні 0,5, і Зубровка смак вишні та лайму 122 гривні 0,5, мінус 30% знижка. Ось отакі крупнік я десь бачила, що є такі маленькі, знаєте, і всі смаки, і можна як купити набір і спробувати. Але в Польщі бачила, не у нас. Як від бренду Коблєва, резерв, 3 зірочки, ВС 192,50 за пляшечку 0,5. Така пляшечка велика, всього 0,5. Горілка від Неміров, лімітована серія. Вона називається Лекс. Ось отака гарна пляшка. А, це я вчора в Сільпо бачила, також вона в акції. Оця лімітована фінальна партія. Легенда, що бачила світ, 0,7, 369 гривень, мінус 43% знижки. Але дуже презентабельно виглядає сама пляшка. Окремо у них в таких, знаєте, стоїть коробках. Прям цікаво глянути. Вино ігристе, бачите, мінус 30% знижка. Ось таке Асті, солодке. Да, солодке біле, 209 гривень, 750 мл. Мені здається, його виготовляють в Італії. Демонта Асті виготовляють в Мілані, в Італії. Ціна за пляшку італійського ігристого 209,90. Мінус 40% знижки на пиво Сіньор Картел. Так, це 330 мл пляшечка. Я так зрозуміла, що виготовляють в Україні, написано як Оболонь. Виглядає так схоже на корону, також тут кукурузний крохмал, щось таке от схоже по складу, як корона. 29,60, мінус 40%. Всі, мабуть, знають, оце львівське різдвяне, це лімітований святковий сорт, темне. Тут пляшка незвичайна, 480 мл. І гляньте, знижка вже на нього 27,20. Дійсно гарна ціна, 20% знижка. Ну, гарна ціна 27 за оце пиво. Далі, тут стоять такі напої від «Своя лінія». Так, є смак бренді кола 33,90, 0,5, от звичайна пляшка 0,5 бренді кола. Вміст алкоголю 8%. І є джин-тонік також від бренду «Своя лінія» 33,90.
Класична ром-кола та джин-тонік, вони йдуть в скляних пляшечках по 330 мл, 28,90 джин-тонік і ром-кола 28,90. Гарна пропозиція на цьому тижні на один вид шейку. Текіла Сомбреро смак 330 мл, ціна 25,50 відсвічує, щоб ви побачили. І зі знижкою йде ось такий Sex on the Beach, секс на пляжі, 330 мл, 30 гривень коштує. Ага, Кінзбрідж, гляньте, вони наверху, але їх люди там по... Є мінус 33% джин Беррі, його розібрали, але в вашому має бути. Ну, його винесуть іще. Ось такий Кінзбрідж є в світлій упаковці. От він за 0,5 27,90, а оцей грейпфрут і... А це що таке за смак? У них чері, вишня. Ось такі по 36,30, також за 0,5. Саммерсбі яблуко сідер 42,30, ну так собі ціна за 0,5. А ось оцей сідр газований, Сібер бренд називається, вишня, 33,70, це вже гарніша ціна. Тут у нас сідер від «Своя лінія», у них є сідри свої, отак красиво вони намальовані. Є сідер вишня, який розібрали за 48,50 за 800 мл, а є літрові 45,70, грейпфрут і яблучний по акції. Показую пропозицію, тому що зразу видно, що її беруть, ну, значить, людям це от подобається, да? Пиво таке 16,64, бланч, пиво Крьон Баур, якось так, 4 по 0,5, 140 гривень замість 226, така економія 38%. Це Старопраймен взагалі розбирають як. Так, Старопраймен 112,90 за оцей набір. Тут 4 по 480, 34% знижка. По 22 гривні два види. Є ось такий преміум, бланш, ну от помаранчева упаковка та синя 22,50 за пляшечку 0,5, 43% знижка. Хайк, нічого собі, мандарин смак. Цікаво, пиво зі смаком мандарину 23,80, також 0,5. Тут велика знижка 43% на пиво, чернігівське, називається Лайт, пляшка майже 2 літри, ціна 50 гривень, 43% знижки. А тут у нас жашківське м'яке пиво, 48,50 за літр 800, мінус 35%. Арсенал міцне, літр 320, 46 гривень. І Корифей Опілля світле, 39,90 за літр 100. Де супер знижки в АТБ, то видно, що оця горілка Оксіджин, я показала один вид, але вона двох видів по 125,20 за 0,7. Дійсно гарні пропозиції в АТБ в алкогольному відділі. По-перше, у них дуже гарний асортимент всього. І нагадую, що акції почалися 10 і діють по 16 грудня 2025 року включно у всіх магазинах АТБ по Україні. Вони починаються в середу і вже наступної середи починаються новенькі акції. Дякую, що дивитесь, в якому магазині АТБ я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!